Павло Вікнянський, Studrespublika.
Я б хотів відзначити таку важливу річ, яку ми спостерігали під час цієї виборчої кампанії. Як відомо, ми звернулися до всіх кандидатів на посаду міського голови з такими досить жорсткими вимогами і розраховуємо, як вони на них відреагують.
10-го.
Крім репутаційних вимог, вона дуже головна така від нас річ, що всі кандидати на посаду мера мають займатися розвитком Києва і передусім планувати цей розвиток, запропонувати киянам відкриті програми. І навіть, на жаль, в цій студії ми зараз не бачимо компетентної дискусії з приводу того, що саме ми будемо робити, ви будете робити тепер в Києві найближчі півтора року. Я б через це хотів би сказати свої занепокоєння. Я думаю, що ми будемо бачити за ці півтора року. Ну так, буде більше динамізму, ми побачимо більше публічної політики в сесійній залі міської ради. Я думаю, ми побачимо так само мало компетентності в залі Київської міської ради. Ми не побачимо серйозних, окрім тих, які можна пропіарити через медіа, зміни, і постійно будуть якісь виправдовування через це. Бо я вважаю, що коли є політичний союз нового президента Порошенка та нового мера Києва Кличка, сам Бог велів вирішувати в тому числі бюджетні питання для Києва і Києву стати прикладом щодо реформування і створення справді бюджетної децентралізації.
Посередники.
Все для цього є. Але, на жаль, провідні кандидати на посаду Київського міського голови не відреагували на наші заклики. Якраз ті люди, які відреагували, і серед яких ми проводили на Майдані, це було перший раз в історії Києва, відкриті політичні дебати між кандидатами на посаду міського голови. Ми їх проводили разом, до речі, з Спільно ТВ та з Центральною радою Сотень Майдану. П'ятницю напередодні виборів, то там взяли участь не ті кандидати, які є навіть в першій четвірці. Був Балашов, був Олег Дерев'янко, був Андрій Миргородський та пан Іван Салій.
Салій. Салій.
Було дуже цікаво. На жаль, це було не так цікаво для медій та навіть пересічних городян. Це була за нашу ініціативу. Я впевнений, що цю дуже компетентну дискусію треба переносити до зали сесії міської ради. Ми будемо все робити для того, щоб через компетентні, експертні та громадянські механізми інспірувати речі, які будуть заставляти депутатів міської ради бути компетентними, а не тільки писати різні пости в Фейсбуку.